Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, Голос Америки повідомляє про те, що Управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів США запровадило санкції проти двох фізичних осіб та двох організацій за послуги дезінформації та зловмисного впливу для уряду Росії, включаючи спроби видати себе за законні медіа. Про це повідомив Мінфін Сполучених Штатів Америки. Отже, під санкції потрапили Ілля Гамбашидзе, засновник Московського агентства соціального проєктування, та Микола Тупікін, генеральний директор і теперішній власник російської групи компаній «Структура». Їх звинувачують у тривалій кампанії зловмисного впливу за межами Росії, яку вони здійснювали за вказівкою адміністрації президента Росії. Зокрема, згідно з прес-релізом, АСП і «Структура» відповідали за надання російському уряду низки послуг, включаючи створення вебсайтів, які імітували урядові організації, законні медіа в Європі. Ми прагнемо викрити масштабні російські кампанії обману, керовані урядом, які спрямовані на введення виборців в оману та підрив довіри до демократичних інститутів у Сполучених Штатах і у всьому світі, заявив з цього приводу заступник міністра фінансів США з питань тероризму та фінансової розвідки Брайан Нельсон. Він додав, Сполучені Штати разом із нашими союзниками та партнерами залишаються непохитними у захисті наших демократичних принципів і довіри до наших виборів. За даними американської влади, у 2022 році Тупікін і Гамбашидзе через свої кампанії та на замовлення російського уряду створили розгалужену мережу з понад 60 веб-сайтів, які видавали себе за легітимні новинні організації, а також використовували оманливі облікові записи в соціальних мережах для, як ви думаєте, звичайно, поширення контенту цих фейкових сайтів. І, зрозуміло, цей контент мав таку пропагандистську інформацію, так, для впливу на свідомість американців, для впливу на свідомість людей в тих європейських країнах, так, де, власне, цей контент поширювався. Фальшиві сайти ретельно імітували зовнішній вигляд справжніх інтернет-представництв новинних організацій і використовували вбудовані зображення та мали посилання на законні сайти, а також використовували сторінки прийняття файлів кукі імітованих веб-сайтів.
Міністерство фінансів зауважує у прес-релізі, що Росія використовує низку інструментів з метою підриву інтересів США та союзників і партнерів, включно в Латинській Америці, на Близькому Сході та в Європі. Серед цих інструментів кампанія зловмисного впливу та незаконна кібердіяльність, в яких Росія регулярно використовує свої розвідувальні служби й довірених осіб. Російські суб'єкти впливу дедалі більше адаптують свої методи, щоб приховати свою причетність, розвинувши величезну екосистему російських підставних сайтів, персон і організацій, які створюють фальшивий вигляд незалежних джерел новин, вказано в прес-релізі. Внаслідок санкцій все майно та інтереси підсанкційних осіб у США або у володінні чи під контролем американських осіб було заблоковано. Ось така новина з видання «Голосу Америки», яка стосується ось цих російських агентів дезінформації, так, проти яких були запроваджені санкції. Достатньо позитивна практика і, як я вже говорив, таких обмежень має ставати лише більше, щоб Росія не могла так впливати на громадян як європейських країн, так і Сполучених Штатів Америки щодо різних подій, в тому числі подій в Україні, так, які вони, звичайно, викривлюють на власну свою користь. Це і вплив на вибори у Сполучених Штатах Америки, там в інших європейських країнах. Тобто це потрібно контролювати і проти таких агентів потрібно запроваджувати максимальні обмеження. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми і поділитись з вами цією інформацією. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!